Для нас наступає такий складний динамічний період в службі. Це щорічно, системно, як літом, так і в період зимових свят. Це початок туристичного сезону. Він починається в кінці травня і закінчується, практично закінчується в кінці вересня. Якщо навести приклади, яка динаміка руху на кордоні, то вони такі. Наприклад, в дві тисячі десятому році у нас кордон перетнуло більше як двадцять сім мільйонів осіб, а вже в дві тисячі дванадцятому, у одинадцятому році, в минулому році, кордон перетнуло вже більше двадцяти дев'яти тисяч. Тому ми і в цьому році очікуємо сталу динаміку зростання. Крім того, на цю динаміку зростання буде суттєво впливати і проведення Євро двадцять дванадцять. Якщо брати в цілому по ступеню напруги прибуття, ми думаємо, що через кордон перетнуть близько двохсот п'ятдесяти тисяч осіб, які прилетять, приїдуть різними видами транспорту в Україну на футбольний матч. двісті п'ятдесят тисяч орієнтовно. Звичайно, що велика напруга в цьому контексті буде на аеропорти приймаючих міст. Тому, скажімо так, ми стурбовані <clears throat> тим, щоб засоби масової інформації також порушували питання про проблематику перетину кордону. Чому? Тому що якщо ці питання висвітлюються, якщо вони обговорюються, то потім у громадян менше проблем виникає на кордоні. Які основні питання на сьогоднішній день стоять в полі зору з огляду на минулі роки? Нас на сьогоднішній день дуже турбує, турбує проблематика перетину кордону дітей. Чому дітей? Тому що, знаєте, якщо їде через кордон просто громадянин України чи іноземець, він сам, чи там це дорослі люди, то це не так складно, коли виникають якісь проблеми з паспортними документами і так далі. Але виникають багато проблем, коли їдуть на виїзд з України, з внутрішніх областей України. Документи у них, скажімо так, ті, які потрібно мати для перетину кордону, відсутні, і потім починається величезна проблематика. Літо, жарко, повернення, значить, скажімо так, і потім ми починаємо працювати на рівні на якогось конфлікту і таке інше, таке інше.
Скажімо так, одне із питань, одне із питань, яке, звичайно, є, є, є на кордоні, особливо це стосується автомобільних пунктів пропуску, це періодичне виникнення накопичення транспортних засобів з різних причин, скажімо так, і ми би хотіли е, чути інформацію про те, де які є проблеми, щоб своєчасно на це реагувати. На сьогоднішній день банальним питанням, банальним питанням є е, багато кількість звернень громадян, значить, які перетнули кордон, а потім з якоїсь причини, ну це або зі службової, або якісь виникли інші обставини, є питання, що їм при перетині кордону представники посадові особи Державної прикордонної служби не представили відмітки про перетинання державного кордону. У цьому контексті я просто хочу для вас і, можливо, через вас для широкого загалу сказати про те, що ми у дві тисячі восьмому-дві тисячі дев'ятому році спеціально ввели зміни в чинне законодавство для того, щоб мінімізувати, значить, як можна, і в тому числі завдяки цьому непроставлення відмітки, скоротити час перетинання кордону. Особливо це стосується тих, які, скажімо так, громадян, які з різних причин, особливо з особистих, перетинають державний кордон. І, звичайно, ви можете зрозуміти, коли часто перетинаєш кордон, якщо відмітками повністю перевантажений паспортний документ, то його міняти це є теж для когось це легко, для когось це є певною проблемою. Тому я б хотів би в цьому контексті просто порадити, що <clears throat> законодавством визнано, що якщо треба поставити відмітку громадянину України, то, то ви можете просто інспектора попросити, чи хто буде перетинати кордон, він однозначно має відізватися на це прохання і проставити відмітку в паспортному документі. Це такі, скажімо так, основні кричущі питання, які виникають на кордоні.